Доброго ранку усім, друзі. Сьогодні прогулявся в Тернополі от, і побачив, як люди в якихось закладах сидять, п'ють каву, якийсь сирник собі замовили, знаєте, ще щось смачненьке. І приємно, інтелігентно люди починають новий день і з приємного, з хорошого. У нас також буде такий духовний сніданок, і я поділюся роздумами з послання апостола Павла до Филимона. Зокрема, ми розглянемо фрагмент, що стосується подяки і молитви апостола Павла. За що ж він дякує і про що він молиться? Давайте зачитаємо. Послання до Филимона, четвертий, шостий вірш. «Я завжди дякую моєму Богові, коли згадую про тебе, про Филимона, у своїх молитвах. Бо я чую про твою віру і любов до Господа Ісуса та до всіх святих. Молюся, продовжує Павло, щоб спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас у Христі. Цікаво, що апостол не починає з того, що хвалить Филимона. Мовляв, от за його віру, за його любов до Господа Ісуса Христа і до всіх святих. Натомість ми читаємо: «Я завжди дякую моєму Богові, коли згадую про тебе, про Филимона у своїх молитвах». Чому він це робить? Бо я чую про твою віру і любов до Господа Ісуса Христа і до всіх святих. Наявність віри у Филимона, наявність любові до Господа Ісуса Христа і до всіх святих спонукає апостола Павла дякувати Богові. Це вже дзвіночок, який вказує на те, що віра Филимона не походить від Филимона, вона походить від Творця. Тому апостол, усвідомлюючи цю істину, дякує Богові кожного разу, коли він згадує про Филимона у своїх молитвах. Апостол продовжує: «Молюся, щоб спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що є в нас у Христі». Апостол не лише дякує Богові за віру Филимона, але й молиться про те, щоб ось ця практична віра Филимона, вона проявлялася в його житті, в пізнанні всього доброго, що є в нас у Христі.
Іншими словами, ми залежні від Бога не лише в тому, що ми маємо від Нього віру, отримали цю віру, а і в тому, як ця віра проявляється в нашому житті. Тому апостол, знову ж таки, усвідомлюючи цю істину, молиться про це до Господа Ісуса Христа. Дорогі друзі, я би хотів, щоб ми пам'ятали одну важливу істину. Щоб ми пам'ятали, що те, що ми маємо, воно не походить від нас. Це збереже нас від якоїсь самоправедності, від якогось такого зарозумілості, від зверхності стосовно інших. Те, що ми маємо, ми маємо виключно від того, що Господь нам це подарував. Більше того, те, що ми маємо, воно проявляється лише тому, що Господь діє в нашому житті. От настільки ми залежні від нашого Творця. І той, хто розуміє цю істину, той припадає до Господа Ісуса Христа в подяці і в молитві. В молитві прохань про те, щоб його віра була такою діяльною. Це те, про що молиться апостол Павло за Филимона. Друзі, нехай Господь благословить кожного з нас. Слава нашому Господу Ісусу Христу за віру і за те, як ця віра проявляється в нашому житті. Всім гарного дня, благословень вам Божих, благословень.